Тяжкий люкс на майданчику AutoPOINT. Зустрічайте Range Rover дві тисячі тринадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом три нул літра, та ще й на майже максимальній комплектації. Білосніжний колір, е, денні ходові вогні, туманочки, парктроніки, круг, камера заднього огляду, тонований.
Е, так, друзі, перш за все, це у нас підігріви передніх та задніх сидінь, підігрів лобового, а також підігрів заднього скла, електроприсутній, двохзонний клімат-контроль. Е, встановлена оригінальна мультимедіа, запуск у нас кнопки, шкіряне мультикермо з підігрівом, а також електрорегулюванням, управління круїз-контролем, е, мультимедіа, також бортовим комп'ютером, датчик світла та дощу. Е, присутні також електрорегулювання сидіння водія, також пасажира попереду, і пам'ять сидінь також є як для водія, так і для пасажира. Відкриємо наш бардачок, як ви можете бачити, у нас просто огромний. Також присутні шкіряні вставочки, дерев'яні вставочки по всьому автомобілю. Е, величезний підлокітник посередині, а також окремі два маленькі такі підлокітничка для водія, також пасажира. Е, позаду дуже багато місця, зручний е, диван, шкіряні сидіння з перфорацією, величезний підлокітник, також шкіряний з двома підстаканничками, ніша для власних речей. Підігріви задніх сидінь також присутні, попільничка, також прикурювач є. Е, велетенський об'єм багажника, присутня шторочка, під полом у нас знаходиться запасне колесо на оригінальному легкосплавному диску, а також інструмент присутній у нас. Електрична кришка багажника, закриємо, присутня камера заднього огляду. Це, до речі, у нас Range Rover Sport, як ви можете бачити по шильдику.
Е, присутні на автомобілі у нас сліпі зони, тепер за все, також безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, а також дотяжки дверей у нас присутні також на всіх чотирьох дверях, як ви можете бачити. Е, також, друзі, на автомобілі у нас присутня пневмопідвіска, вибір режиму руху. Також автомобіль не потребує жодних вкладень, навіть копієчки, е, тому що повністю все обслужено, навіть пневмопідвіска у нас обслужилась просто в ідеал. Все працює, все справне. Даний автомобіль буде чекати вас на майданчику AutoPOINT. Знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, а ціну ви зможете узнати в коментарях.